Знайти невідомий кут. Тобто треба знайти х. Перший спосіб. Кут МОК центральний, тому що О – це вершина знаходиться в центрі. Кут МНК вписаний. За властивістю кут МНК дорівнює половині кута МОК, свого центрального кута. Тобто кут МНК дорівнює 39 градусів. ОН дорівнює ОК як радіуси, тобто кут Х також дорівнює 39 градусів. Тобто відповідь А. Другий спосіб, він ну, бистріше, я думаю. Розглянемо трикутник ОНК. Він рівнобедрений, тому що ОН дорівнює ОК як радіуси. Тоді кут Н дорівнює куту К. Кут МОК є зовнішнім, а за властивістю зовнішнього кута зовнішній кут дорівнює сумі несуміжних з ним кутів, тобто кут М плюс кут К, які між собою рівні, тобто кут К дорівнює 39 градусів.